Всім вітання! Сьогодні ми поговоримо про гру Sudoku на Prolog та реалізацію графічного інтерфейсу на Python. Перш ніж ми перейдемо до плану, я би ще хотіла поділитися своїми враженнями, таку маленьку рецензію надати щодо попередніх відео попередніх років. Там відео було лише де просто реалізація, знаходження розв'язку на Prolog. Але сьогодні ми поговоримо саме про, також подивимося, як можна реалізувати графічний інтерфейс. А так, мені здається, що в попередньому відео все було чітко, гарно сказано, воно мені теж допомогло згадати, як правильно формулюється задача судоку. От. Але сьогодні вже з таким надбудовою подивимося з графічним інтерфейсом. Отож, спочатку поговоримо про судоку, взагалі про цю задачу, подивимося на реалізацію на Prolog, потім подивимося на графічний інтерфейс на Python, ну, його реалізацію, потім я продемонструю власне гру. Я би хотіла поділитися з вами своїми складнощами, з якими я зустрілася, коли працювала над цією грою. Далі подивимося на реалізацію на Python та на Haskell, порівняємо ці реалізації та зробимо висновки. І також я поділюся своїми особистими висновками та джерелами, які я використовувала. Отож, судоку. Судоку – це популярна головоломка, назва якої походить з Японії. Її можна перекласти як числа, що є самі по собі, або ізольовані числа. Ця головоломка представляє собою квадратну сітку 9 на 9, поділену на 9 квадратів 3 на 3. Мета судоку – заповнити кожний рядок, кожну колонку і кожний квадрат 3 на 3 числами від 1 до 9 так, щоб кожне число з'являлося тільки один раз в кожному рядку, колонці і квадраті 3 на 3. Головоломка судоку починається з деяких вже заповнених чисел, які служать вихідними підказками. Рівень складності судоку може варіюватися в залежності від кількості вже заповнених чисел та їх розміщення. Ну і, власне, тут на зображенні видно, коли правильно заповнені, наприклад, квадрати 3 на 3, і, наприклад, цей рядочок теж правильно заповнений, адже тут немає ніяких повторів чисел.
Отож, перейдімо до такого супер короткого, супер легкого і взагалі, на перший погляд, магічного розв'язку на пролозі задачі судоку, тому що завдяки бібліотеці clp(fd ми можемо вказати обмеження і дуже швидко вирішити цю задачу. Отож, перш за все, ми імпортуємо бібліотеку clp(fd, яка, власне, використовується для програмування на основі обмежень зі змінами в кінцевому домені. Потім дивимося на такий основний предикат судоку. Він приймає головоломку судоку у вигляді списку списків, і головоломка згладжується в один список, і кожен елемент обмежується в області значень від 1 до 9 за допомогою ins. Обмеження mapList гарантує, що в кожному рядку значення є різним. Головоломка представлена 9 рядками від R до R9. Предикат columns використовується для забезпечення того, щоб в кожному стовпці значення були різними. А предикат blocks гарантує, що в кожному блоці 3 на 3 значення, відповідно, теж є різними. І завершальний тут предикат label, він використовується для генерації рішень, присвоюючи значення змінним в PC. Далі такий предикат, як columns, він реалізує обмеження, що в кожному стовпці значення є різними. Базовий випадок має порожні списки для всіх стовпців, а рекурсивний випадок гарантує, що перші елементи кожного стовпця є різними, а потім він викликається рекурсивно до інших наших стовпців. Далі такий предикат blocks. Він це реалізує обмеження, що в кожному блоку розміром 3 на 3 значення є різними. Базовий випадок має порожні списки для всіх трьох блоків, а рекурсивний випадок гарантує, що перші елементи кожного блоку є різними, а потім, власне, так само рекурсивно викликається для інших блоків. Отже, цей код на пролозі використовує обмеження clp(fd для вирішення головоломки судоку, надаючи обмеження на рядки, стовпці та блоки, а потім використовуючи предикат label для генерації, використовує предикат label для генерації рішень.
Далі я би хотіла розповісти про реалізацію графічного інтерфейсу на Python. І, власне, як відбувається зв'язок Python з Prolog. Ну, перш за все, тут я використовувала таку бібліотеку, як PySWI. Це інтерфейс між Prolog та Python, який дозволяє нам викликати Prolog код з Python і обертати результати в Python об'єкт. І тут ми використовуємо, ну, цей PySWI для виклику Prolog предикатів та обробки результатів, власне. Основні такі етапи, про які варто наголосити. Перш за все, це імпортація класу прологу з бібліотеки PySWI для створення об'єктів прологу. Ну, перш за все, її треба інсталювати собі. Це можна зробити за допомогою pip install PySWI, і тоді бібліотека ця завантажиться. Далі це створення об'єкту нашого прологу. І він уже далі буде у нас використовуватися для взаємодії прологу з Python. Далі основний метод, в якому представлена взаємодія нашого прологу з Python. Перш за все, викликається Prolog consult і вказується файл, який ми хочемо виконати. І Prolog consult саме, власне, виконує цей наш файл, який ми передаємо. Виклик далі відбувається Prolog предикату через метод query. Ось ми бачимо. І він нам повертається в змінну result. І далі, також тут варто зазначити, що ми очікуємо один результат, тобто максимальний це параметр, який вказує, що ми хочемо отримати лише один результат. Далі ми результат опрацьовуємо. Якщо результат виклику прологу міститься в зміні result, то повертається значення L, розв'язок головоломки. Якщо результат порожній, то повертається false, і ми вказуємо, що розв'язку не знайдено. Отож, зараз ми подивимося на, власне, демонстрацію гри.
Тож ми бачимо кнопку «Розв'язати завдання», ми її натискаємо, і Prolog вирішує. І всі клітинки заповняються правильними значеннями. Далі ми можемо натиснути «Нова гра», нам згенерується новий набір чисел. І знову ж таки розв'язати завдання, і за одну секунду це вирішується. Тут же бачимо, що дуже швидко знаходиться розв'язок, і бачимо, власне, як можна грати цю гру. Зараз я би хотіла поділитися, з якими складнощами я стикнулася, коли виконувала це завдання. Перш за все, я хотіла спробувати виконати графічний інтерфейс, використовуючи Tau Prolog та JavaScript. Але мені це не вдалося, тому що або моя програма, або мій запит, він не виконувався. І ось ви можете побачити тут помилка, яка була. І хоча сам файл і запит був правильним, я таки не зрозуміла, в чому була проблема, і вирішила виконувати на Python, <clears throat> але також, що хочу додати, дуже складно було зрозуміти взагалі, як правильно і експортувати Tau Prolog, і як встановити, як краще ці залежності передати і так далі. Тобто це було таким складним моментом, я пробувала з цим розібратися, але все-таки вийшло, що цю помилку саме з запитом або з програмою воно не виконувалося. Потім я перейшла розв'язувати вже на Python, ну тобто робити графічний інтерфейс на Python, і дуже довго я боролася з цією помилкою. Хоча я встановлювала SWI Prolog на свій ноутбук, він був, і я встановлювала вже повністю шлях до цього SWI-Prolog, і все одно мені якби не могли знайти ресурси цього SWI-Prolog. Я дуже довго мучилася з цією помилкою, лише коли я попробувала перевстановити уже 12-ту версію, я спробувала різну, це версія SWI-Prolog 8.2, лише тоді вона підійшла. Хоча на офіційному сайті в документації в PySWI Вказано, що використовувати треба і буде все правильно працювати, якщо використовувати версію SWI Prolog 7.2, мені здається, та вище, тобто вище сьомої версії. Але в мене ні сьомі не підходили, ні дев'ятій, я пробувала різні восьмі і підійшла тільки 8.2. На це я витратила дуже багато часу, саме щоб просто почати реалізовувати якийсь графічний інтерфейс, це загалом зайняло мене 3 дні з розбором Tau Prolog, спробами різними робити графічний інтерфейс і так далі, і так само вже з реалізацією, власне, на Python. Також я би хотіла поділитися розв'язком на Python, саме частини розв'язку задачі прологу, судоку. От. Бачимо, що код уже, власне, виглядає довше, але він не складний. Тобто він легкий для розуміння, теж швидко виконується, правильно працює. Це не моя власна реалізація, це я знайшла на GitHub. Також я залишу посилання в кінці відео на цю реалізацію. Все працює швидко, в принципі, складнощів тут як таких немає для розуміння. Далі, <laughs> щодо реалізації на Haskell. Тут, по-моєму, 312 рядочків коду. Це не весь я задала, тут використовуються різні типи даних, різні функції, генерується обробка координат. Тобто тут дуже-дуже багато різних функцій є, вони не помістилися всі на один слайд. І, ну, тобто, дуже-дуже великий розв'язок. І, ну, результат так само нам виводить функція result. Також на цій реалізації присутні тести були. Але, ну, ми бачимо, скільки треба продумати всього, там, чи валідне це число, чи валідне цей рядочок, чи цей стовпчик, чи він валідний і так далі. Тобто тут дуже-дуже багато всього, і це дуже довго реалізовувати.
Отож, мені, безумовно, сподобався тут Prolog в вирішенні задачі судоку, оскільки він побудований навколо логічного програмування і обчислення здогадок, і, ну, тобто, ну, не порівняти, наскільки оці кількість рядочків коду самого, вона вже говорить про те, наскільки там багато сили закладено, і що вони можуть так само швидко вирішувати, як і там 300 рядків коду. От. Щодо зручності, то Python, мені здається, тут краще, тому що було б легше, наприклад, реалізувати графічний інтерфейс до цього розв'язку, до цієї задачі, тому що не треба встановлювати додаткові бібліотеки, і так як в мене особисто виникла така проблема з цим встановленням бібліотеки, то, ну, мені здається, якби я просто реалізувала на Python, то це б в мене зайняло менше часу. От. І ще хотіла би додати щодо типів даних, ну, тобто, що в Prolog, як і в Haskell, мають вони виразні системи типів, хоч вони відрізняються. Але в кожної мови є свої плюси та мінуси. Так, перейдімо до висновків. Отож, Prolog, особливо з використанням бібліотеки clp(fd, має багато переваг для розв'язку судоку. І такі ключові переваги. Prolog надає декларативний підхід до розв'язання задач, тобто ми визначаємо логічні обмеження та умови, і система самостійно вирішує, як їх задовольнити. Також використання обмежень в clp(fd дозволяє компактно та зрозуміло виражати обмеження, що визначають логічні обмеження для судоку. І це спрощує роботу з різними правилами та умовами гри. clp(fd включає в себе ефективні алгоритми для автоматичного вирішення систем обмежень. Це дозволяє системі самостійно знаходити розв'язки та прискорює процес вирішення головоломок. Також Prolog зазвичай, ну, звісно, використовується для логічного програмування, і його здатність виражати відносини та правила сприяють зрозумілості коду та легкості вираження складних умов.
Тобто, в загальному Prolog та clp(fd є потужним інструментом для вирішення задач, де логічні обмеження відіграють важливу роль. У нас є чіткий та ефективний механізм для вираження та вирішення проблеми головоломки судоку, і що робить його відмінним вибором для цієї конкретної задачі. От. Далі я би хотіла поділитися своїми особистими висновками. Цікавим було розбиратися, як працює, як імпортувати і так далі Tau Prolog, що вразило. Вразило те, скільки часу я витратила для того, щоб вирішити незрозумілі для мене помилки. Вразило швидкість, ефективність, лаконічність прологу. Дійсно, декілька рядочків виконують те саме, що виконує там декілька вже методів на Python, наприклад. Що нового я дізналася, чому я навчилася? Я навчилася працювати з бібліотекою PySWI, тобто викликати пролог з Python. І про складнощі я вже розповіла вам. Також щодо трудомісткості роботи над проєктом. Найбільше часу зайняла розбір у мене, як викликати пролог, щоб ну, був якийсь графічний інтерфейс, як його викликати там або за допомогою Tau Prolog, або PySWI. Звісно, робота над проєктом була корисною, я дізналася багато чого нового, читала там багато джерел і ще раз переконалася, що пролог має дуже велику силу в розв'язку таких логічних завдань. Тут ви можете побачити джерела, якими я користувалася при виконанні цього завдання. Розв'язки, звідки я брала, можете також подивитися, почитати та дізнатися щось нове. Отож, дякую за увагу.